За 2023 рік в Україні Державна служба зайнятості працевлаштувала 7700 працівників з інвалідністю. Про це повідомив президент Конфедерації роботодавців України Олексій Мірошниченко в колонці для «Економічної правди». Загалом, за його інформацією, в державі працевлаштовано 17% людей з інвалідністю, тобто приблизно 430 тисяч із 2,5 мільйонів. Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Олексію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Вітаю.
Пане Олексію, а чи можна порівняти ось цей показник 17% працевлаштованих в Україні людей з інвалідністю із іншими державами Європи? Яка там ситуація?
Ну, звичайно, можна, тому що дані все відкриті, є міжнародна статистика. На сьогодні, по тим даним, які у нас є, лідером є Велика Британія, це десь в районі 53%, Німеччина, Франція, де відсотки відповідно трохи нижче. Україна десь займає таке середнє місце з 17%. І резерв великий для працевлаштування людей з інвалідністю, саме працездатного віку. Ми про це наголошували.
Ми впродовж останніх кількох місяців часто згадуємо про брак кадрів на ринку праці. Якщо говорити про людей з інвалідністю, чи бачите, чи спостерігаєте зараз тенденцію до того, що роботодавці більше саме таких працівників наймають на роботу?
Ну, звісно, тенденції на ринку праці не самі кращі, тому роботодавці по великому рахунку використовують всі наявні можливості для залучення працівників, в тому числі як людей і з інвалідністю. Ми вже про це говорили, це і люди з інвалідністю, це люди, які вже на пенсії, це і жінки, це і молодь, яких треба залучати. Тобто всі наявні ресурси зараз дуже-дуже потрібні бізнесу.
Скажіть, які тенденції бачите, чи помічаєте, що більше все ж таки почали наймати на роботу саме людей з інвалідністю упродовж останніх місяців?
Ну да, так, ця тенденція дійсно покращилась, їх наймають більше. Тут є декілька причин. Ну, по-перше, ніхто не відмінив так звані штрафи чи адміністративно-господарські санкції за непрацевлаштування. Друга проблема – це дійсно нехватка професійних кадрів і люди з інвалідністю, які мають відповідну кваліфікацію, компетенцію, могли працювати. Тобто ці тенденції, вони дають бачення те, що ситуація буде покращувати. Ми приблизно знаємо, скільки людей могли працювати. Інше питання, немає інформації, що їм заважає працювати. Тобто це таке опитування, про яке ми давно вже піднімаємо питання, що нам треба зрозуміти, що заважає людям з інвалідністю, їм самим вийти на ринок праці. Тобто що кваліфікація, освіта, безбар'єрність, доступність, тобто багато причин, які треба було проаналізувати.
Ми згадували про те, що Державна служба зайнятості упродовж минулого року працевлаштувала 7700 працівників з інвалідністю. На вашу думку, наскільки ефективна ось ця державна програма із працевлаштування людей з інвалідністю, наскільки ефективно працює цей механізм перенавчання, перекваліфікації і працевлаштування?
Ну, на мій погляд, працює не зовсім ефективно, тому що у державі немає якогось конкретного органу, який би відповідав безпосередньо за працевлаштування не тільки людей з інвалідністю, а взагалі. Дивіться, у нас що виходить? Фонд соціального захисту людей з інвалідністю, він збирає кошти за непрацевлаштування, але не займається працевлаштуванням. Державна служба зайнятості, на яку, до речі, буквально місяць тому було покладено обов'язок працевлаштувати всіх людей з інвалідністю, а це десь так приблизно 300-400 тисяч, на мій погляд, не здатна це виконати. Міністерство соціальної політики займає свою позицію, Міністерство економіки свою. Тобто це відсутність координації і саме за результати працевлаштування, за результати виведення людей з інвалідністю на ринок праці, на мій погляд, держава повинна змінити підходи і визначити конкретну структуру чи орган, який би цим би займався і конкретно відповідав за це.
А от, власне, окрім ось цього визначення органу, який би мав би за це відповідати, про що ви сказали, що держава ще має змінити у тому, аби покращити рівень і працевлаштування людей з інвалідністю?
Ну, я думаю, перша велика проблема, але це не тільки проблема бізнесу, це безбар'єрність. Тобто ми повинні зробити, ну, змінити стратегію, на мій погляд. Ми зараз займаємося, що? Ми компенсуємо бізнесу чи роботодавцям за окреме робоче місце. На Заході тенденція трошки інша. Вони виробили стратегію для того, щоб всі робочі місця були інклюзивними. Тоді дійсно це краще. Тобто людина з інвалідністю може добратися, доїхати чи бути працевлаштована практично на кожне робоче місце. Більш того, якщо проаналізувати взагалі Фізичний стан людей з інвалідністю, там тільки буквально, може, 10-5% вимагають якихось специфічних умов. Це ті, що на візку, чи якісь інші. Всі останні ви навіть не замітите зовнішньо, що людина має якісь певні вади чи інвалідність. Тобто і головне зміна ментальності. Це подолання всіх бар'єрів, які більше в нас знаходяться в нашому ментальному сприйнятті, чим в реальній цій ситуації.
Як ви вважаєте, чи потрібні зараз Україні ось ці нормативи про кількість працівників і штрафи за невиконання цих нормативів, про які ви згадали? Наскільки ефективні вони?
Ну, ви знаєте, наскільки вони ефективні, дуже важко сказати, тому що зараз от подивіться цифри. Бізнес працевлаштував 430 тисяч людей з інвалідністю, державна служба 7 тисяч за останні, за 23 рік. Тобто бізнес на себе цей тягар. І тут проблема не тільки в виконанні цих квот. Ми говорили про те, що треба, ну, подивитися міжнародний досвід. В багатьох країнах квоти є значно більше, в багатьох їх немає. Деякі країни ці квоти переклали на державні підприємства. Тут проблема не в квотах, а в готовності і суспільства, і людей з інвалідністю, і бізнесу змінити цю ситуацію. На мій погляд, було б доцільно дати можливість регіональній владі, місцевим громадам змінити цю квоту. Вони краще бачать, де більше людей з інвалідністю, де вони сконцентровані. У нас же сьогодні феномен такий, що у нас, ну, чемпіон по кількості людей з інвалідністю – це Львівська область. А чому саме Львівська? Що там таке відбулося, що вони найбільше мають людей з інвалідністю, а працевлаштування в них відстає порівняно з тим же Києвом, де людей з інвалідністю менше, а відсоток працевлаштування більше. Тобто тут є регіональні розбіжності, які треба враховувати, і, можливо, більше довіряти територіям, громадам, вони їм краще видно, що відбувається на даній території.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Олексію, за цей аналіз. Це був Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України.